Якщо ви хочете продати свій транспортний засіб і не знаєте, як це зробити, я вам зараз підскажу. Я розумію, що зараз авторія O L X не працює, але зараз рулять соціальні мережі. Ми в цьому переконалися, так як ми продаємо майже кожного дня автомобілі з наших автомайданчиків. У нас їх є три і незабаром четверта, друзі. Так що приганяйте до нас, кажете ціну, заключайте договір, все, йдете собі по своїх справах або їдете відпочиваєте. Ми продамо автомобіль замість вас. п'ятнадцять інтернет-ресурсів по всій території України. Три автомайданчики, які вже працюють роками і їх знають всі люди у Львові. Тут до нас приходять люди навіть без дзвінка. Просто приходять, обирають автомобіль, купують. Так що, друзі, приганяйте, кажіть ціну і майте спокій, як то кажуть. Ми все зробимо замість вас. Щоб ви розуміли, ми навіть вночі автомобілі продаємо. Так що залітайте, допоможемо продати ваш автомобіль швидко, легко і досить зручно. І для вас це безкоштовно, ви нічого не платите, що ви зрозуміли. Ви просто сказали десять там чи одинадцять сімсот за цей автомобіль, все, і ви отримаєте ті гроші на руки. Ми вас наберемо вже тоді, коли буде реальний покупець. Ви вже прийдете і собі з ним узгодите повністю все. Так що, друзі, до зустрічі, залітайте до нас. Місто Львів, княгині Ольги сто шість, місто Львів, Зелена сто сорок дев'ять, цей майданчик. Між іншим, є вільні місця, у нас там декілька. І на княгині Ольги сто шість. До зустрічі!